Котик Мурчик і теплі капці. Історії від Максимки. У маленькому дворі під старою грушею жив веселий сірий котик на ім'я Мурчик. Він був непосидючий, кумедний і страшенно любив пригоди. Коли осінь принесла дощі, Мурчик зовсім не боявся калюж. Навпаки, він із задоволенням стрибав у найглибшу, бризкаючи воду в усі боки. "Дивіться, яка весела гра!" – сміявся він, ганяючись за своїм відбитком у калюжі. А коли повертався додому, Мурчик любив лягти просто на холодну плитку біля дверей. Йому здавалося, що так він швидше охолоне після своїх пригод. Але невдовзі котик почав чхати. "Апчхи, апчхи!" – пролунало з-під столу. Його ніс почервонів, а лапки тремтіли. Мурчикові стало зовсім невесело. Він лежав під ковдрою і слухав, як дощ стукає у вікно. До нього підійшла добра господиня, дівчинка Софійка. Вона ніжно поклала йому грілку і сказала: "Мурчику, навіть найсміливіші котики мають берегти себе. Тепло – це теж сила". Коли Мурчик одужав, Софійка подарувала йому маленькі капці спеціально для котячих лапок. Спочатку він сміявся. Котик у капцях, хіба це не смішно? Але коли вийшов у двір, то відчув, що лапкам приємно і затишно, навіть якщо на землі калюжі. Відтоді Мурчик все одно залишився бешкетником, бігав, стрибав і грався. Але тепер він завжди беріг себе. Після прогулянки сушив лапки, пив тепле молочко і грівся біля каміну. І кожного разу, коли бачив дощ, усміхався й муркотів. Весело гратися, коли тепло в серці і в лапках. Навіть найсміливіші й найвеселіші мають пам'ятати, що дбати про себе зовсім не соромно.